Здійснивши багатокілометровий марш на авто та бронетехніці, у визначені навчанням координати, військові за лічені години зібрали наметовий табір військової частини з їдальнею, штабом, житловими наметами, медичною та черговою частиною, пересувним місцем зберігання зброї та навіть польовими санузлами. Дещо пізніше, відпочивши, військовослужбовці повітряного командування «Південь» розпочали навчально-бойові стрільби.
Проведено третій етап тактико-спеціальних занять з бойовими обслугами військових частин повітряного командування «Південь», в ході яких військовослужбовці ще раз нагадали всім, що тільки поле або полігон являється тою академією для військовослужбовців, яка залишається єдиним навчальним для них закладом під час підготовки до відбиття удара супротивника.
Під час навчально-бойових стрільб військові відпрацювали злагодженість та чіткість дій у ситуаціях, що можуть виникати в бою. А це і ведення вогню по атакуючим піхотним підрозділам та бронетранспортерам, напади гелікоптерів та утримання важливих державних об'єктів. На загальному фоні навчання важко не звернути увагу на розрахунки, до яких увійшли бійці, які вже здобули досвід бойової служби. Хлопці швидко розгорталися та згорталися, вправно стріляли та навчали бійців з інших підрозділів.
Успішно стріляємо ми, тому що у нас злагоджений розрахунок, постійне тренування, як теоретичні, так і практичні. Такі стрільби корисні, щоб перевірити злагодженість розрахунку.
На полігоні також були складені заліки з вивчення матеріальної частини, тактико-технічних характеристик, особливостей бойового застосування озброєння, вимог керівних документів та правил стрільби. Додатково були проведені заняття з інженерної підготовки, облаштування позицій для стрільби, деякі елементи тактичної медицини та евакуація важкопоранених з поля бою.